У господарському суді Волині відбулося завершальне засідання у справі про користування пам'яткою національного значення у Володимирі Успенським собором. На засіданні начальник відділу юридичного управління облдержадміністрації Олександр Гаргола просив задовольнити позов до релігійної громади У П Ц М П щодо звільнення культових споруд, якими вони користуються.
Якого числа мали назад передати?
першого липня, коли сплив термін дії договору. Все прямо було зазначено в договорі. От, в договорі передбачено, що для передачі і повернення майна сторони утворюють комісію.
Каже, комісія пропонувала релігійній організації підписати акт прийому передачі майна.
Була відмова від повернення майна і фактично від підписання цього акту.
А чому відмовилися від підписання?
Ну, вважаю, що наявні правові підстави для подальшого користування майном.
Представниця релігійної організації Катерина Пехза, яка була присутня на засіданні у режимі відеоконференції, сказала, що, на її думку, договір не може бути розірваний.
Щоб продовжити договірні відносини з позивачем. Було повідомлено про те, що дійсно було укладено договір. Підтверджено той факт, що договором передбачено, що він чинний до першого липня двадцять четвертого року. Ми готові і на платній основі здійснювати користування, здійснювати оренду даного майна. І тому ми запропонували вибір, так, що ми можемо як в письмовій формі продовжити строк дії договору, так і укласти новий на вже платній основі.
Суддя Ігор Гарбар оголосив рішення.
Суд вирішив. Позов задовольнити, зобов'язати Свято-Успенський кафедральний собор Української православної церкви, адреса коді Д Р П О, повернути в Волинській обласній військовій державній адміністрації шляхом звільнення культових будівель та підписання відповідного акта приймання передачі.
Після вступу рішення у дію Успенський собор передадуть у користування Державному історико-культурному заповіднику «Стародавній Володимир», на балансі якого він і є, розповів начальник відділу облдержадміністрації Олександр Гаргола.
В добровільному порядку громада відмовилася звільняти ці споруди. Суд позов задовольнив. На нашу думку, суд прийняв законно обґрунтоване рішення, повно всебічно дослідив матеріали справи. На даний час у відповідача є двадцять днів для подання апеляційної скарги. Після того, як рішення набере законної сили, ну, будуть відповідно вживатися заходи встановленому законом порядку з метою виконання даного судового рішення.
Вадим Панефідін, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.